Я бачила чарівні сни, там квіти летіли небом, вони несли мене в країну мрій, над безкраїм широким степом.
Ви повинні побачити цю виставу, так як саме в цій виставі через прості маленькі речі доносяться великі-великі істини. Так, Дороті? Так.
Дороті Адріана Ерсенюк.
Сьогодні відбулася прем'єра вистави «Пригоди Дороті в країні Оз». І саме вона є на сьогодні досить актуальною, тому що наша держава перебуває в такому стані, в стані війни. І найважче, мабуть, переживати такі моменти дітям. Тому що, як би не було, що би не було, вони завжди чекають свята, вони завжди чекають дива. І ця вистава про диво. Диво – це рідний дім.
Ця вистава особлива тим, що художником була моя мама.
Ну, насправді, Ігнат у нас тестує всі ляльки завжди. І перший бачить їх створення, і потім завжди йому цікаво подивитись, як воно виглядає на сцені. А у мене, навпаки, це такий перевірка мої діти, це перевірка ляльок, наскільки вони добре працюють, недобре, що можна їм додати. Так що перший тест-драйв проходять мої діти, а потім уже на глядача виходять ляльки.
Мені здається, що мій персонаж дещо схожий на мене. Можливо, режисер навмисно поставив мене на цю роль, бо ми з ним були знайомі ще до вистави. І ось так вийшло. І у цього персонажа є одна фраза, яка мені так, ну, болить. <laughs> Він каже: у мене немає серця, немає почуттів, страшно бути таким, як я. Але механізм потребує любові. Ось я його чую, розумію і дружу з ним.
Я виконую дві ролі у виставі: це добра фея-чарівниця Глінда і Страшко. Страшко протягом вистави він змінюється тим, що у нього є розум, але він не користується ним і думає, що в нього його немає.
А протягом вистави разом з Дороті він приходить до висновку того, що він все-таки в нього є, і він може ним користуватись. І він протягом вистави постійно каже такі фрази, як «Я думаю», «У мене є ідея». І це проявляє те, що в нього все-таки він є, і він в фіналі почав розуміти все. Отакий Страшко.
Працюючи у цій виставі, я відчуваю себе чарівником, тому що театр ляльок, на відміну від драматичного театру, допомагає більше розвернутися і в акторському плані, і в плані реквізиту, і в плані тих самих ляльок. Ти можеш зробити і показати набагато більше. Ти створюєш казкову атмосферу. Ну і, звісно, в такій великій виставі якби є де розвернутися, і ти відчуваєш долучення до своєрідної магії.
У виставі «Пригоди Дороті у країні Оз» я виконую цілих три ролі. Я працюю в живому плані як тітонька Ем, граю злу відьму і ще граю мавпу. Ця вистава особлива для нашого театру тим, що у ній використано дуже-дуже багато можливостей як театру ляльок, так і в принципі театру. Ляльки, які різні за розмірами, від ось такусіньких до масок, які одягаються на голову висотою метри півтора, різні системи ляльок, багато-багато реквізиту, великогабаритні, малогабаритні ляльки, усе рухається, все живе. Тобто вистава просто неймовірна.
Кожна вистава є певною історією, коли одна історія закінчується, розпочинається інша. І тому я думаю, що у мене є думки стосовно постановки наступної вистави, але коли це буде і як це буде, я і ми усі дізнаємося трошки згодом.
Ми чекаємо на тебе!